Всім привіт! Мене звати Sophia Severina і велком у моє нове відео. Сьогодні у нас буде заключне відео, яке повністю закриває серію осінніх відео. Далі будуть зимові відео. І сьогодні ми з вами знову будемо готувати, але на цей раз вже морквяний пиріг. Минуле відео з гарбузовим пирогом вам сподобалось, тому я вирішила зняти іще одне, подібне до нього. Що це відео вам сподобається, тому що я дуже старалась над ним для вас і сподіваюся, що ви захочете бачити більше кулінарних відео, так як мені дуже подобається їх знімати. Ну і я буду рада, якщо ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку, натиснете на дзвіночок, а ми починаємо! Ми на кухні беремо велику миску і також 3 яйця. Нагадую, що всі пропорції, як завжди, будуть в описі цього відео. А тепер розбиваємо сюди наші 3 яйця і також додаємо дрібку солі. І нам тепер треба збити ці всі яйця дуже-дуже добре для такої піни. Я весь процес не показувала, показувала тільки частину. І хочу сказати, що я не просто так додала дрібку солі, а воно допомагає краще взбити яйця, тому користуйтесь цим лайфхаком. Тепер ми беремо цукор і відмірюємо потрібну нам кількість. І також додаємо до нашої піни. Це треба робити дуже швидко, поки піна не осіла. І далі знову збиваємо це декілька хвилин. Тепер ми додаємо олію рафіновану, також відміряємо потрібну нам кількість. І знову це все дуже добре взбиваємо. Бачите, у нас же консистенція стає більш така в'язка, вже не така рідка, а більш густа така. Так все і потрібно. І вже нема такої піни, як була. Тепер ми додаємо сюди борошно, а також ванільний цукор і розпушувач тіста. Він у мене в ось таких баночках. Їх я купляла в Аврорі. А також з цієї серії є багато спецій, перець молотий, також паприка копчена. Коротше, дуже-дуже багато різних спецій, там і чесник є. Коротше, багато всього. Якщо треба, то я зможу вам показати якось у наступних відео все, що я маю. Ну, а ми з вами ось так добре замішуємо наше тісто. І от чим мені подобається готувати пироги, це тим, що тут дуже-дуже просте тісто, не треба заморочуватися.
Ну і, звісно, Софії треба все попробувати. Але давайте будемо уявляти, що цього ніхто не бачив і взагалі забудемо про це. Коротше, цього не було. Продовжуємо собі далі замішувати тісто. Спойлер, воно дуже-дуже смачне, обов'язково спробуйте, коли будете готувати. І тепер ми додаємо сюди моркву. Вже з досвідом я зрозуміла, що мені не треба натирати це все на відео, тому що в минулому відео я натирала гарбуз на терці, і це займало багато часу, тому на цей раз я все натерла за кадром. І так, ми тепер поєднуємо дуже-дуже добре наше тісто з морквою. Це буде трошки складно, бо моркви дуже-дуже багато, набагато більше, ніж самого тіста. Але це дуже добре і, в принципі, це не так важко. Це ж не то, що ми у готовий пиріг вставляємо моркву. <laughs> Ну ось, тепер ми беремо формочки. У мене ось такі силіконові. Я взагалі брала на цей раз дві форми. Одну форму для пирога, а іншу для кексів. І ось так ми заливаємо наше тісто. Потім вже я зрозуміла, що я багато залила в перші дві формочки, тому потім я трошки відібрала наше тісто. І, звісно ж, Софія свиня, як завжди, і тому, ну, коротше, ви самі бачите, що тут коїться. Але нічого, я далі все поприбирала і все було нормально. Ну, а ось це вже можна облизати. Так, і тепер ми беремо нашу ось цю форму, беремо пергамент, він, до речі, у мене антипригарний і ось такий одразу розділений на листки. Також ловіть від мене ще один лайфхак. Краще скомкати ось так пергамент, його буде легше застелити, ніж застеляти такий звичайний. І, до речі, цей пергамент я купляла в Аврорі, якщо комусь цікаво. І тепер ми заливаємо сюди наше тісто. На цей раз я не забула включити камеру і залила нормально на відео. У мене вийшло тісто тут небагато, тому що майже все тісто пішло на ось ті маленькі формочки для кексів. Але нічого, в принципі, також було нормально. І тепер ми ставимо це все в духовку на 40 хвилин при 180 градусах. І ось такі кекси у нас виходять. Ви не дивіться на те, що поза формочками. То таке, то неважливо. Коротше, дістаємо наші кекси з цієї формочки. Ось такі вони у нас гарненькі, не підгорілі. І тепер ми дістаємо також пиріг з форми.
Те, що я і казала, він доволі тоненький, але від цього він не став менш смачний. І так, ось така краса у нас вийшла. Просто подивіться на це. Я це спробувала спеціально для вас на камеру, і це вийшло просто бомбезно. Тому, якщо хочете бомбезний пиріг, то готуйте його за цим рецептом. Ну а на цьому все. Всіх дуже люблю, дякую за перегляд і за увагу. І до зустрічі!